Перша сесія була присвячена тому, щоб за відносно короткий час, за участі всіх, хто був готовий прибути в Київ, пройтися через всі документи. Це не була переговорна сесія на експертному рівні. Це була сесія, де найближчі до своїх лідерів радники питань національної безпеки оцінили пророблену роботу, висловили свої загальні позиції. І ви ж не забувайте, що у нас дуже динамічний графік, тому що вже у вівторок в Парижі мають зібратися лідери коаліції охочих. Тому е, той обсяг інформації, яку вони отримали, він підлягає дайджестингу, з тим, щоб поінформувати лідерів, і з тим, щоб протягом сорока восьми годин ми всі зібралися в Парижі і дали, я сподіваюся, політичне схвалення головним ключовим елементам тих документів, які ми сьогодні представили для деяких країн, хоча вони і були пробрифінговані в цілому, це була перша можливість побачити повні тексти. Тому ми маємо цінувати е, е, той discretion, який вони мають для того, щоб переробити весь обсяг інформації.